Цього літа наше підприємство отримало е, тридцять п'ять автобусів «Атаман» Ісузу. Це стало можливим завдяки підтримці управління О О Н з обслуговування проєктів та фінансуванню від наших партнерів з Корейського агентства міжнародного співробітництва. Для Сум це справді велика подія. Нові автобуси – це не просто транспорт, це комфортні та безпечні поїздки для містян, стабільність навіть тоді, коли є ризики відключення електроенергії. Ми швидко оформили документи, перевірили техніку та запустили в роботу. І вже в серпні автобуси почали виходити на маршрути. Сьогодні вони працюють на десяти напрямках і щодня перевозять сотні сумчан. Найприємніше чути позитивні відгуки людей.
Мені подобаються автобуси. Прекрасно. Ну, во-первых, они удобные, новые, що немаловажно, чистые. Я дуже вдячна за те, що передали ці автобуси.